Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні на дворі дощить. Захотілося мені сьогодні зробити вареників з сиром. На пару вареників. Так от, ось у мене тут 220 мл кефіру. Кефіру такого хорошого. Тепер десь від 10 до 15 грамів покладу я дріжджів, ложку чи то півтори покладу цукру, багато не треба класти в тісто. Солі десь так на кінчик ложечки. Борошна треба від 400 грамів. Я на борошно покладу розпушувач, от, чайну ложку. Тепер розбовтаю. Кефір бажано, щоб був кімнатної температури, чи то теплий, але щоб не скипівся. Поступово буду віяти і замішувати, як завжди. І все вийде, дівчата, все буде добре. Треба вірити, надіятися, і все буде добре. Сестра каже, хоче ватрушок, а діти кажуть, вареників хочуть. Так, дівчатка, тісто я вже замісила. Ось таке воно гарне. Щоб не забите було і не рідке, бо це вареники. Я його зараз отут покладу, просто покладу на півгодинки, накрию пленочкою. Так, дівчатка, поки тісто відпочиває, я зроблю сир для начинки. Ось у мене тут десь 150 грамів домашнього сиру і ось тут 180 грамів купленого сиру. Так? Тепер я покладу 2 ложки цукру, солі отак десь дрібку, можна ванільного цукру, теж з пів чайної ложки. Тепер, дівчатка, яйце. Мені треба жовток сюди. Я буду сьогодні кабачки робити, жарити, та якраз він мені в кляр пригодиться. Жовточок я сюди покладу. І тепер оце перемішую. І така в мене буде начинка. Дівчата, вже таке гарне, гарне. Тепер що я зроблю? Мені спочатку треба зробити 4 ватрушки. Зараз я 4 ватрушки, 4 кульки зроблю. Так, дівчатка, тепер я беру кульку, розкачую. Тепер розрізаю ось тут так, ось так.
Ось так. Ось так, дівчата. Так, розрізала. Тепер сир. Щоб ватрушки зробити, треба ж їх якось зробити справжніми. То в мене тут з десяток десь родзинок і з десяток журавлинок. Тепер я тут збоку так покладу цей сир, щоб мені не ділити, з цього краю і беру для начинки. Головне те, що все вийде. Головне бажання, тиша, спокій. І все вийде. І ось так я, дівчата, навхрест. Отак ушко в ушко. Ось такі у мене будуть ватрушки. Так, дівчатка, ось так я зробила ватрушки. Тепер я ставлю їх в розстойку і нагріваю духовку від 180 градусів. Я десь приблизно до 200. Займаємося варениками. Тісто я розділяю на дві частинки, роблю круг і видавлюю стаканом, щоб в мене були рівненькі всі варенички. Ось так я роблю, дівчата, кружечки. І тепер я розкладаю сир. Розклала я весь сир. І тепер спокійно зліплюю. От. Каструльку з водою і з марлею вже поставила теж нагріватися. Я поки не поліплю всіх, я не буду варити. Це я поліплю, поскладаю, а потім з першого, що почала ліпити, буду варити. Ось так. Дівчата, ватрушки мої вже підійшли, ставлю їх в духовку десь хвилин на 10, не знаю, буду бачити. Ось так, дівчатка, вони в мене варяться десь 2,5 до 3 хвилин. Ось тут уже вони в мене зварені. Вони невеличкі такі. Ось, дівчата, мої вареники такі. А ось і ватрушки. Ось такі ватрушки. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку. Бережіть одне одного. І бувайте всі здорові! До зустрічі!